На базі чотирьох центрів «ЯМаріуполь» завершилося стажування для молоді. Протягом кількох тижнів учасники знайомилися з роботою департаментів Маріупольської міської ради, які після окупації міста продовжують працювати в умовах евакуації.
Найцікавіше це, напевно, було сидіти на ЦНАПі, спілкуватися з працівниками, спілкуватися з людьми, бачити, за чим вони приходять, бачити допомогу, яку їм надають.
Стажери побачили, як сьогодні організована робота муніципалітету командою мера Маріуполя Вадима Бойченка. Від прийому громадян у ЦНАПі до координації соціальних програм. Представники департаментів освіти, економіки, соціального захисту та адміністративних послуг розповіли, як продовжують допомагати людям навіть попри втрату рідного міста.
Побудована робота «ЯМаріуполь» дуже чітко, природні все облаштовано. І знаєте, що хочу сказати? Про те, що підхід, який вони знаходять, фахівці, це, це заслуговує на високу оцінку. Кожен департамент розповідав про те, які були реалізовані проєкти. Один запам'ятався мені про ветерани. Нам розповідали взагалі, як побудовані проєкт, взагалі побудований, яка є основою, ціль, мета проєкту. І я вам скажу, що такі подібні проєкти, вони повинні масштабовуватись.
Багато учасників стажування – самі маріупольці. Для них це не просто практика, а можливість побачити, як рідне місто продовжує жити навіть в евакуації.
Ми, навпаки, маємо унікальну можливість дізнатися, як працює громада, яка примусово покинула своє місто і зберігає функціонування, і прагне зберегти своє місто. Ось це унікальний досвід, який, ну, звичайно, погано таке казати, але ми маємо бути вдячні, що у нас є унікальний досвід, і ми по факту можемо демонструвати, передавати цей досвід на інші громади.
Загалом участь у програмі взяли сім стажерів. Вони проходили практику у центрах «ЯМаріуполь» у Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. Мета програми – дати молоді реальний досвід роботи місцевого самоврядування та залучити їх до розвитку громад.
Місто Маріуполь – це приклад мужності, це приклад стійкості і змін всупереч всім викликам, які нам, на жаль, надала війна. Тому, я думаю, проходячи практику стажування на базі нашого центру, стажери побачили, як працюють органи місцевого самоврядування, релоковані в інші громади. На сьогодні найбільший наголос ми в своїй роботі ставимо на допомозі людям.
Маріупольська міська рада продовжує підтримувати своїх жителів по всій Україні. Зараз мережа «ЯМаріуполь» налічує сорок два центри у двадцяти двох містах. Підтримку отримують понад шістдесят сім тисяч маріупольських родин. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.